Доброго ранку, доброго дня! Хай буде добре щодня. Доброго ранку, доброго дня! Зичите ви, зичу вам я. Малята, я рада вас вітати на нашому занятті з розвитку мовлення і пропоную вирушити в подорож, а куди дізнаєтесь пізніше. Спочатку відгадайте загадку. Жовті листочки з дерев опадають, пташки в теплі краї відлітають, голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, правильно, восени. Малята, до нас завітав гість. Осінній листочок, кленовичок, і він запрошує нас у подорож до лісу. Отож вирушаємо. Ми вже бачили, як осінь змінила наше місто, які дари вона принесла з родючого городу, як змінила осінь чарівниця погоду, то сонячно, то вітер. А сьогодні, малята, ми дізнаємось, які чудеса створює золота осінь у лісі. А для цього вирушаємо в цікаву дивовижну мандрівку. Готові до подорожі? Так? А поки ми йдемо, повторюємо разом зі мною чистомовки.
Ла-ла-ла, осінь золота прийшла. Че-че-че, сонце люте не пече. Се-се-се, сяє барвами усе. Ту-ту-ту, любим осінь золоту. Погляньте, як тут почаклувала господиня осінь. Пам'ятаєте, якими зеленими були листочки? А що ж зараз зробила господиня осінь? В які кольори пофарбувала листя? Дітки, яка чудова подорож у нас вийшла! То яка ж насправді осінь? Листочок-кленовичок пропонує пограти з ним в гру. Яка ж насправді осінь? Осінь яка? Золота. Осінь яка? Дощова.
Осінь яка? Сонячна. Осінь яка? Чарівна. Осінь яка? Урожайна. Осінь яка? Вітряна. Осінь яка? Різнокольорова. Молодці, малята! До побачення, до наступних зустрічей!